Глядачі та підписники каналу, усім привіт! У цьому відео презентуємо агрегат для ін'єкційного внесення рідких добрив Yukon три тисячі дев'ять. Як ви думаєте, чому з'явилась дана технологія внесення добрив? Пишіть в коментарях. До речі, дана машина українського виробництва. Yukon три тисячі дев'ять було продемонстровано в роботі на заході День поля Агровінниця двадцять двадцять три. Одна з версій появи даної технології. В Німеччині заборонено вносити рідкі добрива оприскувачами через випаровування препаратів. Тому було розроблено машину, котра вносить добрива відразу в ґрунт.
Доброго дня, мене звати Сергій, я представник компанії В К Технополь. Що хочу розпочати? Дана технологія в Україні така, будемо казати, нова, не всі з нею знайомі, але там в Німеччині, де вона виникла, це працює вже дуже-дуже давно, тому що в них не можна оприскувачами вносити рідкі добрива, тобто КАС, ну ми зараз говоримо не тільки про це, але в них це КАС, тому що він випаровується і там в них є норми. Тому цей агрегат у них був найактуальніший. В нас для чого цей агрегат? Хочу вам саме-саме головне донести, тому що всі на нього дивляться, але багато хто, я так розумію, не, не розуміє, для чого взагалі цей агрегат. Агрегат потрібен для того, щоб адресно доставити підживлення, кореневе підживлення або пестициди не, не, непосередньо до кореневої системи рослин. Що нам це дає? У процесі вирощування рослин ми в певні періоди вегетації можемо вносити корективи в живлення цих рослин. І це дуже ефективно, тому що ми управляємо процесом живлення цих рослин. Думаю, на цьому агрономію ми закінчимо і підемо по технічним характеристикам. Значить, даний агрегат випускається в трьох модифікаціях, це шість, дев'ять та дванадцять метрів. Відрізняється він тільки передньою частиною, тобто під ширину захвату і, звісно, шир-, кількістю колес. Значить, розстояння це в нас двісті п'ятдесят міліметрів на пшеницю, але ми можемо також налаштовувати на міждуряддя сорок п'ять, п'ятдесят два, сімдесят, сімдесят п'ять, ставити спарку і колеса також розміщати під ці міждуряддя. Начнемо з головного. Головне – це ступиця. Всі бояться, щоб вона текла. Хочу вам сказати, що і в нас вона текла. Три роки ми з нею бавились, так будемо говорити, доробили до ідеала. На сьогоднішній день, хто боїться покупки із-за того, що це українське виробництво, ми готові дати гарантію на цю ступицю без проблем. Але при одному але, що наш сервіс поставить на зимове хранення цей агрегат. Тому що багато хто неправильно це робить і навесні потім є куча проблем.
Далі, голка. Голка – це теж основний агрегат, який працює в землі, часто стирається, тому твердість даної голки та матеріал дуже важливий. У нас е, голка з сталі сорок ха тринадцять, нержавіюча сталь, і е, закалюється в автоматичному режимі по дві голки. Тобто у нас людський фактор відсутній, і ми маємо стабільну твердість кожної ігли. Якщо е, треба підтвердження, ви можете приїхати до нас на завод, ми вам це наглядно покажемо. По колесам розібрались. Далі. Система управління. Система управління – це комп'ютер Саксагон, країна-виробник Бразилія. Що ви отримуєте при покупці даного, даної системи контролю? Ми отримуємо систему паралельного вождіння, систему автоматичного контролю та посекційне відключення. В даному випадку посекційне відключення у нас є певна кількість клапанів, це там по, по метру відключається секційне відключення. Далі насос. На, насос Annoveri Reverberi з гідроприводом. Також ми маємо встановлений клапан для того, щоб трактори, які не мають можливості регулювання потоку масла, теж могли працювати з даним агрегатом. Вся апаратура – це компанія Арах. Ідемо далі. Ні гол, ніяка ступиця любого виробника не буде працювати від, без системи фільтрування. Цю систему фільтрування ми теж доопрацювали. Ви можете ззаді побачити фільтр основ, основний. Він не основний, у нас є фільтр заправочний і так далі, я їх навіть не вважаю, тому що там сітки. Ми говоримо про очищення, таке, як воно повинно бути. Це у нас касетний багаторазовий фільтр двісті мікрон очищає. Він складається з касет, вони миються і так далі. Потім після того у нас є блок фільтрів е, лінійного очищення двадцять мікрон. І вже після цього рідина поступає на наші ступиці. Як понять, що фільтра забиті і що їх треба помити або замінити? Е, на передній панелі для механізатора є три е, манометра. В рівність входу-виходу із фільтрів ми можемо контролювати і определяти, коли нам треба почистити фільтра. В комплекті в Zeep перший комплект цих фільтрів тонкої очистки ми надаємо. Далі. Бочка. Бочка – це італійське виробництво. Назва цієї бочки Нью-Йорк. І далі у нас є дуже багато таких кльових плюшок, да, які повинні бути на агрегаті. Що це? Це е, уровень рідини в бакі, е, камлок для заправки, трьохдюймовий фільтр при заправці, через який рідина теж очищається з вашої ємкості, бак для промивання основного баку, рукомийник, промив сита, форсунка для промивання самого баку, змішувачі.
Що іще? Фільтр, який, через який заборний фільтр, через який ми беремо на насос. І, звісно, злив остаточної рідини, яка у нас залишилася після роботи. От такий у нас агрегат. Гідравлічні всі фітінги закриті термоусадкою, тому що при агресивних средах вони всі гниють. Далі стрімянки, все захищено для того, щоб можна було проводити маніпуляції по регулюванню. Так як вони працюють в агресивному середовищі, це теж все закрите. Штоки на самих гідроциліндрах нікель-хромові, тому що теж обичні циліндри тут працювати не будуть. Я думаю, що ми для вас цю машину підготували, і вона має право на життя, і вже достойна буде в роботі показати вам це.
На вашу думку, дана технологія набуде популярності та розповсюдження на території України? Які переваги та недоліки цієї технології? Пишіть в коментарях.
А який тиск на форсунках?
На, на форсунках в середньому три бара. На форсунках і на іглі це різні вещі. Тобто, якщо ми говоримо на форсунки, для чого нам тиск у форсунки? Тому що кожна система автоматичного контролю регулювання виливу на гектар, вона працює під тиском. Від кількості, яку ми хочемо вилити, ми вже там дозуючу шайбу ставимо. А на самом деле, якщо ви хотіли спитати, який тиск на голки, так там він у всіх виробників в іглі. До одного бара. В любого виробника буде. Іголка не забивається, я можу вам це продемонструвати. Чому? Тому що вона виконана з определеною фаскою, і тіла самого, де може земля набиватися, його немає, тому і забивання цього немає. З голкою теж було дуже багато маніпуляцій, да, вони забивалися, і дуже-дуже багато було проведено роботи. Да, дивіться, тут норма робочого розчину від ста тридцяти літрів, тому що якщо менше, то тоді голки будуть забиватися, я з вами згоден. Але тиск – це за рахунок потока. Але тиск все одно тут більше одного бара не буде. Ступиця так устроєна, що вона в оцій магістралі під, е, закрила отвір і держить оцей остаточний тиск. Коли проворачується, і зразу додає. І цього достатньо. Плюс у нас фаска, яка не дає ґрунту залипати. І ніяких проблем немає. Якщо нема питань, то давайте покажемо.
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою, та все буде Агро Україна!